Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом приготування смачного салату. Приступаємо! Заздалегідь необхідно підготувати усі інгредієнти. Моркву, картоплю, яйця потрібно відварити, дати, щоб вони вистигли, і після того їх почистити. Картоплю, моркву та яйця нарізаємо дрібненьким кубиком, приблизно як на олів'є. Викладаємо нарізані інгредієнти в глибокий посуд. Також дуже дрібнесенько потрібно посікти ріпчату цибулю. До усіх інгредієнтів вкидаємо консервовану кукурудзу. У ту миску, де була кукурудза, я висипаю нарізану цибулю. Її обов'язково потрібно посолити і добре перемішати. І аж після того ми вкидаємо її до усіх інгредієнтів.
Вкидаємо до всіх інгредієнтів також консервований тунець, я додавала у власному соці. Тепер обов'язково потрібно додати чорний мелений перець, зовсім трішки солі до смаку. Ну і також майонез. Усе добре перемішуємо, накриваємо кришкою або харчовою плівкою посуд і відставляємо салат у холодильник приблизно на 1 годину. Після того його ж можна подавати до столу. Направду виходить все дуже просто і смачно. Тому вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!